10 листопада до Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення про виявлення мертвої 64-річну мешканку Черкас. Родичі знайшли жінку у квартирі з численними слідами насильницької смерті. На місце події прибула слідчо-оперативна група, працівники кримінальної поліції, слідчі, спеціалісти-криміналісти та кінологи. Поліцейські провели ретельний огляд, вилучили речові докази, опитали свідків та встановили коло спілкування потерпілої. Правоохоронці з'ясували, що до вбивства може бути причетний 69-річний знайомий загиблої, який неодноразово навідувався до неї. Знаючи, що пенсіонерка зберігає вдома близько 1000 євро, чоловік заздалегідь спланував злочин. Під час чергового візиту зловмисник, маючи при собі підготовлене знаряддя, дочекався моменту, коли жінка відвернулася, дістав металеву палицю та завдав нею численних ударів по голові. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла. Після цього чоловік забрав гроші, мобільний телефон і сумку жінки та втік з місця події. В результаті проведених оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції встановили місце перебування та затримали фігуранта. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили докази причетності до злочину, які направили на експертне дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС в Черкаській області. За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з корисливих мотивів». Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.